Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я знову в місті Кременчук на своєму ринку і в пошуках сала. Вже буду збиратися додому. Так що ходімо разом з вами, подивимось, яка ціна сала, протестуємо, продегустуємо і вже будемо вибирати сало, щоб поїхати мені в Єгипет. Погнали! Сьогодні багато сала.
Є сало смачне, є бочина, є спинка з м'ясом.
Ні.
Добре.
Скільки коштує це сало?
триста вісімдесят.
Ну, з м'ясом можна забрати.
триста вісімдесят.
Ну, без м'яса буде тільки тоненьке сало.
Я...
А, тоненький.
Воно і це не дуже товсте.
Почеревина почем?
триста вісімдесят.
Я подякував вам.
І є по триста.
А в яку ціну ваша шия?
Оце бочина, це ж не підчеревина.
триста вісімдесят. триста вісімдесят.
Візьміть кусочок, сало добре.
Є по двісті і по сто
Ну, таке триста вісімдесят?
Це теж триста.
п'ятдесят таке сало.
Такі ціни.
Ну тут буде з прожилочкою, оце попробуй. Воно тут буде м'ясне, але воно впечене
М'ясо не бери, зачем ти береш?
А мені...
впечене.
Ні, я з м'ясом не... Мам, на.
У мене все сало з м'ясом. Ви ж бачите, що сало без м'яса немає. Оце спинка трошки осталась.
Оце гарне.
Тому Не знаю, я не держала.
Оце сало таке. А скільки кілограм?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Дуже добре, м'яке м'яке.
Це таке гарне сало точно.
Попробуйте, яке добре.
Сьогодні дуже багато м'яса, свинини, різне сало, можна щось вибрати. Яловичина ось.
Черевина.
Така підчеревина двісті вісімдесят?
Угу.
А ошейок?
Така дуже хороша, дуже м'ясиста, не жирна,
Угу, це запікати її.
не копчена.
Гарно, гарно, я бачу ось. Дуже гарно. А ошейок?
триста п'ятдесят.
А ще як ми на телефон не працюємо.
Та работаем.
Ні, на телефон ні.
Работаем.
Та прямо.
Я не люблю, як знімають.
Чому? Для вас же ж, я ж вас не знімаю.
Вона ж чоловікові, чоловікові покаже, які,
Ні, я вас не знімаю.
Да, вони ж это, вони ж совітуються дома, то.
яка ціна. Те. Ну, а як?
Так. Гарний такий ошейок.
Дуже гарний.
Оце шашличок.
Оце да.
Ось.
Гарний.
По чому це?
триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят гривень кілограм.
триста п'ятдесят.
Він просто безподобний.
Гарний.
Настільки м'який, настільки сьогодні сало було добре, вже закінчилося.
А немає у вас уже сала? Сала нема?
Тільки
Оце ж
Оце, оце і
підчеревина,
почерьовіна, оце сало, оце не з цієї свині, оце воно.
все. Ну, трошки товще, якби, нема. О, пізно прийшли.
якби товще, напевне.
Пізно. А це такий гарний кусочок.
Після прийшли. Гарний, все гарне, м'ясо сьогодні.
Ні, і підчеревина гарна.
І підчеревина гарна.
Ну, да. Ти печеревину не хочеш?
А мені ж її, мам, треба засолити і заморозити, мені ж довести треба. Гарно.
А ну, дайте отаке, його так половинку, одрізать отут пополам, поняла?
Отаке двісті п'ятдесят. Таке.
Оте не брати.
Оце двісті п'ятдесят, да? Ну, попробуй, мам.
А ну дайте кусочок. Та мало.
Девочки, соль есть, если надо, даю не соленую.
Ну, ну, пробуй, мам.
Як треба, я солю.
Це вообще м'яка така.
Добре?
Но очень мягкая.
А це скільки коштує?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Добре. Це лопатка, це задочок. Поняли? Ну, просто ви, та це черевик. Киньте, блін, я вам дам друге. Киньте.
Вони поїхали.
На.
Та гарне у вас сало.
Бо в мене, блін, ніж тупий, ну як різать, то пальці ріже.
Ти знаєш, така добра.
Оце, ну воно дуже добре,
Добре, да?
В роті тає.
дівчатки. Не то, що, ну я ж кажу, що це.
В роті тає.
І- А яке взяти?
Оце ваші останні кусочки чи що? Нема більш ніякого.
Я не буду різати.
Бо нам на дорогу.
Дорогу то одріжу, а яка, воно друге не було.
Дуже вкусно.
М.
Воно то та й те добре, ну таке шкури. А якби оцей кусок, ось дивіться, отак нам одріжте. Оцей кусок і оцей ось акуратненько якось зробити.
Ну просто, бачите, не застигше.
Мгм.
Ні, ти попробуй на свій смак.
Я сьогодні вийшла просто на цей, на роботу,
Будеш ти
Я
і воно не...
підсолиш?
такого хочу кілограм десь такого сала.
А ну оце. А ну оту сторону покажи.
Отакого, да.
Люда, попробуй для себе. Мені, ну, мені непогано. На мої зуби.
Якщо добре, хай буде так.
Не треба його гризти.
І з м'яском, і з этим, ну, подивитесь там, як може щось це.
А ну скільки оцей кусочок виходить?
Я можу прос- просолити вам, діло в тому, що як ви це, як
Та просолим, да, Люда, попробуй.
Угу. А ну скільки це?
кіло двісті тридцять.
Да?
триста сім, п'ятдесят, триста гривень.
На триста гривень такий кусочок.
За триста.
А ну, одріжте з цього кусочка їй попробувати, бо ще не понравиться.
Ну, та якщо що, я собі ще ж із прорізю візьму.
Ось проростю зайчик. Оця сторона.
Да, м'яке таке.
Та ти що?
Це ось іде з проростю.
Таке сало м'яке.
На попробуй.
Воно.
Так.
А це скільки коштує це?
двісті п'ятдесят.
Тоже двісті п'ятдесят, так?
Та це така добра.
Да?
Давайте отой кусочок.
Люба девочки.
Отакий.
Бери, добре, бери.
Підождіть, скільки?
Ні, підсоліть нам трохи.
триста. Давайте я підсолю, буду все разні в отдільні пакети пакувати, а тоді ми це.
Давай. Тут воно, видно, мішковиною смалене.
Отут.
А чим воно підсмалене у вас, скажіть оце?
Нічим не підсмалено, просто впекли і все.
Угу.
Ну, просто впекли. Ну, як ви це? Як обично свиня, розробили, розцей, щоб без жилу, що не робочі.
А кострець оцей скільки коштує?
По двісті шістдесят, двісті сімдесят, по двісті
По двісті шістдесят ось таке продають.
Ти хочеш уже? Хай дома що щось робити тобі.
А сало почем?
Так.
Шашлик може жорить. Чуєш?
А ошейок скільки?
двісті вісімдесят. А вам на що надо м'ясо?
двісті вісімдесят. Ми дивимось ще тільки. На шашлик дивимось.
А сало? Давай я візьму шейка та зробимо шашлик.
На шашлик оце, оце візьму лучше. сто вісімдесят я вам собі.
Такий.
Не ошейок, а ось оцей кусок.
А чому оцей брати?
Я щас об'ясню.
Ви чого берете собі ошейок? Тому що він красний. Ось, ось, дивися.
Ось такий брать на шашлик ви рекомендуєте, да?
Це е, красне яке м'ясо?
Угу.
Черевина, ребра, лопатка, яблуко і низ, низ костреца. Кострець — это идет продолжение балыка, девчата, воно сухувате,
Угу.
Да, оце суховате, а це буде сочне.
понимаешь? От тут всі кажуть кострець, да блин, он вообще говно, блин, чесне слово.
Да, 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 да.
А із вита, оце є біле м'ясо, от задок, е, цей, е, верх, это, оце біле, воно, е, це вообще як труха, чесно слово.
М.
Да. А оцей скільки
А оцей почем?
А это красненькое, двести семьдесят, девочки.
кілограм? двісті
Есть
А двісті
сімдесят.
триста пятьдесят.
п'ятдесят.
Не, зайчик, нема двести пятьдесят.
Я підожди, зараз дай розчитаюся.
Ну, девочки, а що я?
Я вже розчиталась за
А, ти вже?
Вона ро- за сало розчиталася все.
сало, да.
А, все, а
Да.
Да, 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 да.
я ж не замітила.
Та ви що?
А ну скільки отут оцього кусочка зважте?
Не знаю, девочки.
Так, ще ось беремо таку підчеревину тут.
Ага.
двісті двадцять п'ять, дівчата.
Да, давайте, ось на двісті двадцять п'ять гривень.
На сало, ой, на м'ясо ж менше солі, на сало більше, бо пересолите.
На сало, говорить, більше солі. Ось таку повезу.
А ну на двісті.
Так, шукаємо гроші, розраховуємося.
Підожди. А підожди.
Да. Скільки коштує сало?
триста п'ятдесят,
триста п'ятдесят, триста.
Я їм одріжу.
М, смачне. Диви, яке гарне сало. Да? Сьогодні гарний ринок, багато різного сала, м'яса просто. Ще багато. Ми ще в мами там візьмемо сало, ось мама ще хоче взяти.
триста п'ятдесят, чого п'ятсот?
Такі, бачите, гарне.
триста п'ятдесят чотири за триста п'ятдесят.
І тут гарне таке закопчене сальце. Так, все.
Так у мене вже нема розібрало.
Сьогодні перець п'ятдесят, а на вибір п'ятдесят п'ять. Диви, який. Диви, мам, гарний перчик, да?
Гарний, він по тридцять п'ять даже є, красавчик.
По тридцять п'ять. Диви, такий по тридцять п'ять, а той взагалі по двадцять п'ять.
Угу. Треба оцього взяти, острого.
Помідори двадцять п'ять.
Три. Синій.
А ця капуста
Наташечка, я пішла.
брокколі тридцять. Така трошки жовтувата. Гарні помідорчики он по тридцять, по двадцять п'ять. Так, ціна на картоплю двадцять гривнів. А цибуля ось, порівнюючи з моєю рукою, цибуля така величенька, також двадцять гривнів кілограм. Кавун Одеса, бачите, такий червоний-червоний, коштує п'ятнадцять гривнів кілограм. Сливка така гарненька, сорок гривнів. А диня солодка сорок п'ять гривнів кілограм.
сорок. Так.
А ця по сорок?
А оце диня золота.
Ні, оця по сорок, а по сорок п'ять вся
Ця...
А, це так.
А
отак іде.
А як
Воно.
ця вся по сорок п'ять.
оце називається?
Колхозниця, то на берегиня, що називається.
Це колхозниця хіба?
А кавун п'ятнадцять гривнів.
Я думала, якась золотова, це не вона.
Гарний такий, червоний гарний кавунчик.
Золотова, то це така
А скільки коштує виноград? сто. Кишмиш. Такий також гарний виноград. Так, і ось сьогодні такі ще баклажанчики. Ну, такі маленькі такі. двадцять гривнів, а трішки такі кращі. тридцять п'ять. Ось такі кращенькі баклажанчики. А скільки коштує кукурудза? двадцять. Оця більша двадцять, да? А менша п'ятнадцять. Це така бондюель. п'ятнадцять хвилин варити від закипання? вісім? Гарна така. Дуже багато сьогодні помідор і слив.
І ось, ось угорка яка.
Сливи і угорка, угорка, угорка.
Дорого. сорок гривень.
І якась президент. Ну, коротше, сливи від тридцяти п'яти до сорока гривнів.
Це ваш, а в яку ціну у вас оцей перчик?
Ось такий перчик. двісті гривень кілограм. Так, яблучко чорний принц п'ятдесят п'ять гривень, а чемпіон також п'ятдесят п'ять. Перчик такий п'ятдесят п'ять гривень. Просто бомба, такий гарний перчик. Сливка сорок. Помідори жовтенькі домашні написані, дуже добрі, тридцять п'ять гривень. Дуже гарно. Тут ще на ринку у нас продають таку красу. Різного виду гортензії. Від двохсот гривень стартує ціна. Такі красиві, ось червоні такі, дуже гарні. Там маленькі,
Ой, а ось яка гарна.
така краса. Ота двісті п'ятдесят гортензія. Сьогодні дуже гарний ринок і дуже гарний великий вибір квітів. Різні, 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 різні квіти. Чебрець ось такий гарненький, просто
Оцей
ось такі сухоцвіти.
І по шістдесят, і п'ятдесят.
По шістдесят і п'ятдесят, ну дуже гарні такі.
Да, п'ятдесят. Уступаємо, якщо будете брати.
це безсмертник, чи як він називається?
Ні, це називається кермек. Статіця або кермек.
Кармек гарний. Він же ж такий, так і стоятиме.
А сімена чи він? Ну, це сімена, так?
Семена продаються.
Да?
Да, семена продаються і да, весною сіять, і вони будуть.
Ага, таке гарне. Воно ж засохне і буде такий
Буде
Да, да, да,
букет.
такий стояти цілий рік, да, гарний.
цілий рік. Цілий рік буде стояти. Букетики, да.
Я літом же ж не возила.
Гортензія.
А, ну кінець. Та там одна неділя.
Продають полуницю.
Ну да, я продала.
Різні сорти полунички.
Девочки, ремчики, Мурано, Світен, Альбіон, постійно ж плодоношення.
Румба.
Румба, да, Алегро, Крістіна.
А ось який рай.
Квіточки, ось квіточки, пожалуйста.
Це просто. Скільки коштує такий?
двісті гривень.
двісті гривень, ну такий гарний.
Да, і він же ж такий красиво е, ве- вереск, вереск.
Такий.
Він же ж отак і буде, ну, десь отакої висоти і отаким розовим.
Що це, лаванда?
Ні, вереск, вереск.
Ні, ні, вереск якийсь такий гарний.
А зимою він з весни до осені отак квітне, а зимою воно буде ві- зелене стоять.
Угу.
Красивий. Це туйка якась, теді маленька, так? Така.
А ось диви, яка красота.
А це краса, айстри.
О.
Це просто краса, квітковий рай. Айстри такі гарні.
Люда, ти.
На будь-який, на будь-який ваш смак.
Ой, диви, яка красота. Дівочки, руками, руками нічого. Та я не трогаю.
Лаванда.
Боже, я не трогаю, я просто дивлюсь, яка ягода, глянь.
Єжевіка така. Не дивимось тільки. Квіти.
У вас оце кущі.
Ви не, не, не подумайте, просто кожен йде, щоб не
Ну да, кожен хоче тронути, а що ж тоді вам, да.
Та да, да. Це вона у вас пізненька ежевика, ото, да?
Ну да.
Оце воно все.
сімдесят, сімдесят гривень є і, і, і
Корінь.
Корінець.
сто гривень, і сто п'ятдесят гривень.
Та це якась така крупна.
Разна, разна ціна. Мгм. От сімдесяти п'яти гривень.
<laughs> Ну, кислятина.
Така гарна. Від сімдесяти гривень.
Ну, звісно, як оця.
Оця солодка, а оці раз, разові сорта тільки з кислинкою.
Ця солодка,
Угу. А це солодка.
Ремонтантні ті, що солод, е, солодкі.
говорять, ремонтантний сорт, і вона солодка.
А це є ремонтантний. Будуть у нас ті, що й одноразові, будемо копати попозже, десь через пару неділь.
Ось такий корінець коштує сімдесят гривень.
А це по сім?
Тут осталося все на всі корінчики. По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Великі, великі корня, це здорові корня.
Угу.
Ну ви ж розумієте, одна віточка, а або їх три, або чотири, це ж.
Та ми, я знаю, да, да.
А ось хризантеми. Такі шаровидні. Ну це ж, мама, ми з тобою такі садили. В тебе повинні ц-, цвісти ось. Білі, рожева така красива, просто бомба.
Є по п'ятдесят, дивіться, може, якщо отакі, да, можна по п'ятдесят, в палісадничок, якщо собі на клумбу, а не на следующий год
Ось ці по п'ятдесят? Ага.
У мене такі.
будуть великими.
Оце вони і зацвітуть.
Оце такі мама купляла. Такі.
Угу.
То ми знайдемо лучше для.
Гарні, гарні у вас такі.
Ці по п'ятдесят, далі сімдесят, вісімдесят, там сто і так далі.
сімдесят, ну, зрозуміло ж, більше. вісімдесят ось такі. Такі гарні. Рожевий колір дуже красивий, такий гарний. І ось рожевий такий. Декоративні гарбузики.
Так, ну і сала купили.
А ну вибирай.
Тепер на виході тут хочемо купити три помідори і з салом спробувати. Такі жовтенькі, тридцять п'ять гривень кілограм.
Давай вибирай, хороший, щоб без одного.
Та три, да. Ми ж додому поїдемо.
Так, так. Хочеш ще червоний.
Та любий.
О, давай. Ще один.
Ще один бери, який ти хочеш. Або рожевий бери. Зараз будемо дегустувати сало. Так, ну що, ми вже вдома. Накупили трішки сала, підчеревини, м'ясо, можливо, шашлик жарим. Ну, мама там ще говорить, що ще замовить там у себе, де вона живе, ще там сало будуть свиню різати, там ще купа сала. Так, ну що, ось такий наш обід, бачите? Помідори, сало, дегустуємо сало, пробуємо. Ну, воно, я вам скажу, хоч воно не дуже товсте, тоненьке таке, але воно таке смачне, дуже смачне. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Всім пока!